Доброго ранку.
Доброго ранку!
І з святом вас.
І вас також із завершенням навчального року.
Так, і ще щось.
Усім бажаю радості, оптимізму, миру, бажання жити, щось робити, радіти життю.
Добре, дякую. Доброго дня. Щось ви хочете сказати на камеру?
Дуже-дуже хвилюємося. Бажаємо всього найкращого нашим випускникам.
Добре. А е, який клас у вас і прізвище?
одинадцять А.
І хто там?
Лесько Владислав.
Клас. Спасибі вам, спасибі.
І вам дуже дякуємо.
За дитину спасибі. І вам спасибі за дітей. Десятый Ж. С праздником! Да вы что-то не завтракали сегодня. Ну, пошумите как следует. О, теперь узнаю.
На святкову лінійку запрошується одинадцятий А клас. І так, буква А завжди перша. Без неї ніяк не можна. Хто ж стояв на чолі цього класу? Першого класу, який провчився в ліцеї чотири роки. Інтелігентна, толерантна Савчук Тетяна Семенівна.
На лінійку запрошується одинадцятий Б клас. Доріжці чесна, неупереджена Харитонова Інна Миколаївна.
Вихователь, яка випромінювала розуміння і вибачала маленькі веселощі. Мартиненко Тамара Васильівна.
Лозова, як весняний день, ну точнісінько одинадцятий Г клас, який вів за собою друг і просто хороша людина Кірієнко Вадим Вадимович.
Яка вона велична, де, дивна, добра, демократична. А вела їх вихователь Ладижин Світлана Миколаївна.
Це ми маємо є. Навчання добре є, веселощі є, таланти є і...
Жаданна, інколи жертовна літера Ж. А за нею представники цього таки унікального класу одинадцятого Ж, який влила часточку душі його вихователь Видриган Людмила Федорівна.
Ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої, величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну.
Дякую. Вітаю. Щиро вітаю від всього серця. Ой, оці. Вони перші одинадцятий клас, який чотири роки навчався в ліцеї. Навіть маленька мить пролетіла. Ви стали такі дорослі. Ви стали такі красиві, привабливі. Ви стали такими людьми, які будуть будувати таку ж саму країну, як і ви самі.
Перепони. Будьте впевнені, ваші знання, вони міцні, вони допоможуть вам бути завжди першими. Зі святом вас! А вчителям хочу побажати найбільше, ще найбільш, найбільше переможців серед учнів. Я знаю, що
Науки світ ми всі обрали, знання тут кожен здобува, куди б життя нас не кидало, змінив лиш розум голова. Ми долю власноруч будуєм, і відкриттям дорога єсть. З учителем ми всі крокуєм, а з нами гідність наша честь. Іди вперед, бо ліцеїсти, нехай дорога нелегка, пошані праця і знання, пошані праця.
Знання разом ліцей батьківщина.
Наші учні під керівництвом досвідчених вчителів та за підтримки люблячих батьків додали до скарбнички ліцею понад триста дипломів. Не лякайтеся, що так багато, частину з цих дипломів ви вже отримали. Сьогодні будуть нагороджені переможці обласних та республіканських рівнів. І так почали. Савчук Петро, Нашко Владислав, Шашкіна Євгенія, Коваленко Роман, три дипломи. І завершує Дробот Анастасія, п'ять дипломів. Будь ласка, це наші найкращі фотографи. Два найкращих спортсмена Ілюк Олександр та Зайцева Єлизавета. Спортивне орієнтування та радіоаматори. Будь ласка, прошу. До нагородження запрошуються переможці конкурсу МАН. Прошу, Данілішин Данило, учасник МАН. Овчаренко Анна, третій ступень. Призер Олімпіади з фізики, будь ласка. Євдокимов Руслан, призер МАН, Олімпіада з інформатики та запрошення до вищого навчального закладу. Юрченко Каріна, переможниця Олімпіади з французької мови та МАН французька мова. Петрова Тетяна, друге місце, МАН та Олімпіада з інформаційних технологій. Голобородько Ангеліна, МАН та Олімпіада з англійської мови. Будь ласка. Переходимо до переможців Олімпіади. Правознавство. Найкращий правознавець Хамусяк Анастасія, будь ласка. До нагородження запрошуються учні, які найкраще знають англійську мову. Соколова Надія, Стадник Дмитро. Також відзначилась кафедра інформатики, переможці з інформаційних технологій. Железнова Валерія, прошу. Ні, це не той конкурс. Грецька Юлія, Лебідь Олег. Учні, які зайняли друге місце на Олімпіаді з інформаційних технологій, будь ласка, Кузьмич Анастасія, Білоусова Наталя, Євтушенко Олександра. Захищали честь Херсонської області на конкурсі МАН в Києві. Починаємо з біологів. У нас Бабенко Антон, біолог, найкращий, будь ласка, запрошуємо Бабенко молодшого.
Так як ми фізико-технічний ліцей, в цій галузі теж відзначились. До нагородження запрошуються техніки Березкін Іван та Олесов Олексій. Отримують дипломи та запрошення до вишу. У ліцеї є два математики, які показали найвищий рівень на всеукраїнському рівні. Запрошується Копилов та та Ільвовський, найкращі математики. Плюс Ільвовський призер з фізики, інформатики і отримують запрошення до вишу. Будь ласка. Переходимо до комп'ютерних наук. Кошовий Ілля, призер з інформатики і отримав на конкурсі МАН подарунок від членів журі планшет. Високі спортивні досягнення на всеукраїнському рівні нагороджується учениця дев'ятого Г класу Гочева Весна, яка здобула перемогу на спортивному змаганні всеукраїнського рівня з дзюдо. Отримує матеріальне заохочення. Тренер, будь ласка, Микола Іванович, подяка плюс грамота. Тренер у нас Гринько Олександр Миколайович. Вітаємо і дякуємо. Нагороди. І так, премію імені Миронова у розмірі п'ятсот гривень кожний отримують учні десятий Д Меланіч Геннадій, дев'ятий В Рубаненко Микита і наймолодший восьмий В клас Логінов Ілля. Прошу. Логінова Іванова у розмірі п'ятсот гривень нагороджуються наступні учні. Шатохін Максим, перше місце, абсолютно перше місце в Олімпіаді з інформаційних технологій. Будь ласка, прошу. Лисько Владислав, перше місце на конкурсі МАН комп'ютерних наук. Терентьєв Максим, призер Олімпіади МАН, турнір юних фізиків та турнір чемпіонів. І до нагородження запрошується Марецький Дмитро, який є переможцем Олімпіади з інформатики, друге місце, Олімпіада з фізики, друге місце. Вітаємо усіх призерів.
А мы на стиле. Даже не думай что-то отменять, у нас все остается в силе. Мы эту ночь сегодня будем разукрашивать, а мы на стиле. Даже не думай что-то отменять, у нас все остается в силе.
Татухи набили, губы налепили, ногти напилили, негатив удалили, позитив на силе и додо на стиле on the dance floor. Это время истекло, let go.
А мы на стиле. А мы на стиле. А мы на стиле.
Ну нарешті літо, сонце, море, спека є.
Яке море? Ти що сказила? З Н О?
Навіть не нагадуй мені про це З Н О. Випадок, випадок, цінник, цінник. Я хворою. Я про це згадувати не збираюсь.
І ще одна новина із сайту Українського регіонального центру. Ті, хто не склав З Н О з української мови, можуть безкоштовно скласти електрокардіограму та флюорографію.
Народ, давай. Ми не повернемось назад. Сонце світить яскравіше.
Восьмий Б клас. Вихователь Тепця Юлія Вікторівна.
Восьмий Б клас. Кузюк Таміла Григорівна.
Восьмий Г клас. Вихователь Левченко Яна Олександрівна.
Дев'ятий А клас. Вихователь Тимошенко Наталія Вадимівна.
Дев'ятий Б клас. Вихователь Савчук Анжела Анатоліївна.
Дев'ятий В клас. Вихователь Тевці Юлія Вікторівна.
Дев'ятий Г клас. Вихователь Кузюк Таміла Григоріївна.
Дев'ятий Д клас. Вихователь Ведриган Людмила Федорівна.
Дев'ятий Е клас. Вихователь Адаменко Вал- Олена Валеріївна. Учні десятих класів просимо підійти до своїх вихователів.